Чому весь світ раптом заговорив про Гренландію, чому заяви навколо цього острова – це не екзотична геополітика, а ознака зламу світового порядку, і головне, як ця історія напряму впливає на війну в Україні. Ми розберемо, хто і навіщо підіймає тему Гренландії саме зараз, чому на це так уважно реагує Росія, і як події десь далеко можуть визначити рішення, від яких залежить наша безпека. Світ увійшов у фазу, де території знову стали предметом обговорення, а не табу. Те, що кілька років тому здавалося неможливим, сьогодні звучить із вуст світових лідерів без жодних застережень. І Гренландія – ідеальний приклад цього зламу. Більшість людей уявляють її як лід і сніг десь на краю мапи, але насправді це ключова точка Арктики, від якої залежать майбутні морські маршрути, контроль повітряного простору, доступ до ресурсів і військовий баланс у північній півкулі. Формально Гренландія – автономна територія у складі Данії, члена НАТО, до речі, з власним урядом і правом на самовизначення. Це важливо, тому що мова йде не про нічийну землю, а про територію з чітким міжнародним правом і статусом. Саме тому різка риторика президента С Ш А Дональда Трампа про життєву необхідність Гренландії для американської безпеки була сприйнята в Європі не як ексцентричність, а як прямий виклик принципу недоторканості кордонів союзників. І перш ніж іти далі, скажу напряму. Якщо вам важливо не просто читати новини, а розуміти, як глобальне рішення впливають на війну в Україні, підпишіться на цей канал, поставте лайк і напишіть коментар. Для соціальних мереж це не формальність. Алгоритм просуває відео тоді, коли бачить реальну вашу реакцію як глядачів. Чим більше взаємодій, тим більше шансів, що такі розбори побачать не лише ті, хто вже все знає, а й ті, хто ще сумнівається. Це важливо. Тепер чому я взагалі про це говорю? Мене звати Віктор Орловський, позивний Орел, я ветеран війни, бойовий медик. З першого дня повномасштабного вторгнення був на фронті, зокрема у складі сто першої окремої бригади. Сьогодні я волонтер і працюю з підрозділами на передовій. Для мене всі ці розмови про геополітику не теорія. Я добре знаю, як швидко політичні паузи і заяви перетворюються на втрати. Саме тому історія з Гренландією – це не курйоз, це сигнал, і, на жаль, його дуже швидко считали в Москві. Так, міністр закордонних справ Ерефії Сергій Лавров заявив, що Крим для Росії так само важливий, як Гренландія для С Ш А.
Це не випадкова фраза, це спроба створити нову норму. Якщо велика держава може ставити під сумнів статус чужої території, прикриваючись безпекою, то і анексію Криму можна подати як щось прийнятне. Тоді виникає логічне, але незручне питання. Якщо мова йде про купівлю чи торг, то чи має Росія запропонувати Україні гроші за Крим? І що скаже російська дипломатія, якщо США, зрештою, відмовляться не лише від захоплення, а й від самої ідеї купівлі Гренландії? Росія не просто спостерігає, вона радіє. Рішучість Трампа щодо Гренландії була позитивно сприйнята в Кремлі. Лавров оперативно провів паралель із Кримом дві тисячі чотирнадцятого року, намагаючись розмити саме поняття агресії. Якщо Захід починає сумніватися у власних принципах, будь-яка критика Росії стає слабшою. Для Кремля нестабільність у трансатлантичних відносинах просто подарунок, тому що ослаблення єдності між США та Європою насправді давня мрія Володимира Путіна. Різка риторика Трампа лише поглиблює розкол між союзниками в оцінці російської загрози. Не випадково російські пропагандистські медіа з задоволенням писали, що бачити Європу розгубленою – це приємно. Ще небезпечніше те, що історія з Гренландією відсунула війну в Ук-, в Україні на другий план міжнародної уваги. Концентрація Європи на арктичному питанні може призвести до того, що Україна опиниться поза фокусом, хоча саме доля України має вирішальне значення для європейської безпеки. У Москві цю кризу розглядають і як можливість відновити діалог з європейськими лідерами, але вже в ролі альтернативи США. Коли Вашингтон тисне на союзників і погрожує санкціями, Кремль намагається виглядати більш передбачуваним. Це небезпечна ілюзія, але в умовах хаосу вона, на жаль, працює. Символічною стала і візуальна подача Трампа. Зображення, де Канада та Гренландія зафарбовані в кольори американського прапора, а, виглядає як жарт, але насправді демонструє нове мислення. Навіть союзні території більше не сприймаються як недоторканні. Окрема лінія – інформаційний шум навколо так званої спецоперації «Гренландія». На тлі припинення публікації файлів Епштейна фокус уваги різко змістився, а фіналом стала рамкова угода про можливе розміщення в Гренландії американської системи П П О «Золотий купол», проєкту, який наразі існує лише на папері.
При цьому наслідки для США можуть виявитися стратегічно болючими. Втрата довіри Європи – не тимчасовий скандал. Уже сьогодні в Європі обговорюють власну систему безпеки без США, а питання енергетичної стабільності дедалі частіше вирішують без участі Вашингтона. І це прямий наслідок політики тиску на союзників. У підсумку історія з Гренландією – це не про лід і не про екзотику, це про зміну правил гри. Коли Крим починають порівнювати з Гренландією, питання вже не в географії. Питання в тому, чи залишиться міжнародне право реальним інструментом, чи остаточно перетвориться на декорацію. Історія з Гренландією показує одне: коли світ хитається, вирішують не заяви, а дії. Друзі, зараз іде збір на квадроцикл для моїх побратимів із сто першої бригади, які тримають оборону Куп'янська. На напрямок зайшов Рубікон, це ворожі дронові підрозділи, які від, е, відрізняються високим рівнем підготовки. Вони відрізають логістику і роблять дороги смертельно небезпечними. У нас великі втрати по техніці і потрібна ваша допомога. Допомагайте поширювати, донатьте. Реквізити для донату в дописі до цього відео. Також реквізити є в профілі. Або просто в гуглі напишіть позивний Орел. Першим в результатах видачі буде сайт благодійного фонду, засновником якого я є. Там інформація, там звіти, там реквізити. Війна триває, світ стає іншим, Україна тримається. З Богом, друзі!